Бойовики поновлюють масштабні обстріли Донеччини. Якщо раніше гатити починали по обіді, то тепер Піски, Опитне та Водяне обстрілюють вже від самого ранку. Причому як із мінометів, так і з танків. Мар'яна Бухан повернулася з передової.
Передова звідси один кілометр. Снаряди там останні дні падають без зупину день і ніч.
Такой дороги козюльки жирні будуть.
А це вже сама передова, селище Піски. Тут жодного вцілілого будинка. У пошуках позицій українських військових бойовики гатять куди прийдеться. Нині кілька разів влучили у будинок аграрного інституту і музичної школи. Бійці жартують, на цей раз терористи намагаються зруйнувати культуру і освіту Донбасу.
Они уже не жалеют боекомплекта. Раньше они как-то отстрелялись, ждут, а теперь, видно, очередной гумконвой зашел.
Кілька хвилин тиші і знову працюють танки і міномети противника.
Хорошо, как кладут, а? Ну, викладають.
Після потужного нічного обстрілу бойовиків із Донецького аеропорту більш за все постраждало село Опитне. Тут вщент згоріли кілька будинків.
Потому что обстрел, как бы нереально было подходить ближе. То нечем тушить. И кто будет тушить, если работают постоянно танки? Вот этот весь квадрат, они работали. Местные люди плачут.
До будинку бабці Марії танковий снаряд, підбивши сусідню хату, не долетів кілька метрів. Пенсіонерка плаче, але їхати звідси не хоче.
Нам уже не привыкать. Ховаємося.
Більше за все стареньку турбує картопля. Два мінометні снаряди влучили у ті десять соток, що вона посадила місяць тому.
Да, вот одна воронка, вон де цветочек, вторая воронка.
Чи виросте картопля, незрозуміло, але городини тут стільки, що всім залишившимся місцевим, а це п'ять людей, точно вистачить, кажуть бійці.
Хорошая земля, плодородная.
Посеред майже повністю зруйнованого Опитного стоїть один вцілілий будиночок. Сюди не потрапив жодний снаряд. Бійці кажуть, цю хату оберігає Бог у вигляді ось цієї стародавньої ікони, яка стоїть просто посеред пустої кімнати. Бійці сподіваються, що за один-два тижні бойовики вистріляють те, що їм привіз останній так званий російський гуманітарний конвой. І тут, хоча б ненадовго, знов стане трохи тихіше.
С прибытием нового конвоя снова начинается все по новой. Неделя интенсивного обстрела, вторая неделя менее интенсивно, третья идет по убывающей.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Олександр Лобок. СПЕЦКОР два плюс два.